Днями в Києві п'ять громадських організацій та ветеранських просторів презентували концепцію ветеранської політики. Основна ціль концепції – фундаментально змінити відношення держави до ветеранської політики, адже станом на сьогодні ми вже маємо близько мільйона ветеранів, а за оцінками Міністерства ветеранів кількість громадян, які матимуть статус ветерана після війни, збільшиться у чотири рази і сягне близько чотирьох-п'яти мільйонів людей. Основні тези та рекомендації, які прозвучали в рамках цієї зустрічі, наступні. Ветеранської політики в державі на сьогодні, на жаль, немає. Держава не знає, що з ветеранами робити, і це викликає у них повну невизначеність та відчуття відсутності поваги до них. Турбує питання, що військові, які отримали інвалідність і виведені поза штат та обмежено придатні, не мають змоги демобілізуватись. Тобто держава по факту не дає їй шансу до здобуття економічної незалежності і можливості повернутися до цивільного життя. Ключовий меседж, який прозвучав, це діалог з ветеранами «Нічого для нас без нас». Формування ветеранської політики – це пріоритетне питання для країни. Та законодавча база, яка є сьогодні, вона застаріла і не відповідає вимогам часу та запитам самих ветеранів. І особливо в частині соціального захисту та медичних послуг. Нині ані ветерани, ані військові не отримують належних послуг з реабілітації та психологічної підтримки. Я цілком відповідально можу зараз заявити, що найбільша потреба військових нині і на десятки років вперед – це якісна медична допомога, реабілітація, протезування та соціальний захист. А ветерани та ветеранки самотужки шукають приватні клініки, де можуть отримати кваліфіковану допомогу і самі цю допомогу оплачують. Тому нова ветеранська політика має бути запроваджена на державному рівні якнайшвидше. Потрібна заміна уніфікованих для усіх пільг системою саме адресних пільг, які будуть гарантуватися відповідно до реальних потреб кожного ветерана чи ветеранки.